Мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Колеги, на порядку денному у нас два питання. Хто за порядок денний?
Проголосуйте, будь ласка, спочатку за основу з одним питанням, а потім щодо включення додаткового питання про внесення змін до складу виконавчого комітету.
Да. Колеги, давайте за основу, ні, за одне питання.
За одне питання за основу.
Прошу голосувати. Хто за перше питання?
Тепер за включення додаткового питання
Тепер за включення додаткового питання. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
і в цілому з двох питань.
Хто за в цілому два питання? Прошу голосувати. Дякую. Дякую, Леонід Володимирович. Перше питання. Про затвердження плану діяльності Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік. Прошу.
Добрий день всім. Це процедурне питання відповідно до вимог статті 7 Закону України про засади державної регуляторної політики. Ми щорічно, не пізніше 15 грудня, повинні затверджувати плани регуляторних актів на наступний рік. Надіслані листи всім зацікавленим особам, зібрані пропозиції до річного плану. На 25 рік пропонується до плану включити два проекти рішення. Перше – це рішення міської ради про визначення та затвердження мінімальної вартості місячної орендної плати площі нерухомого майна фізичних осіб. Друге рішення виконавчого комітету про визнання таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету від 2009 року про затвердження положення про нормативи для визначення розмірів пайової участі замовників у створенні розвитку інженерно-транспортної інфраструктури населених пунктів Чорноморської громади. Розробниками даних регуляторних актів є управління комунальної власності та земельних відносин, управління капітального будівництва.
Скажіть, будь ласка, от це перше доповнення, да? Про затвердження орендної плати. Вона там міняється, не міняється?
Ми будемо затверджувати, в нас є дуже старе рішення 2008 року, в якому затверджена ця орендна плата, я не пам'ятаю, якісь копійки. Ця Величина потрібна для затвердження, це у разі, коли фізичні особи здають в оренду своє нерухоме майно, і для того, щоб орендатори, які в них орендують, вони являються для них податковими агентами.
Угу.
І для того, щоб ця людина сплачувала, ну, доход показувала від орендної плати, тобто ми повинні визначити мінімальну вартість, нижче якої не можна.
Угу.
Тому що можна прописати в договорі за 2 гривні ми здаємо в оренду, і тоді орендодавець не сплачує ніяких податків з доходу від оренди.
Зрозуміло. Колеги, питання, пропозиції. Раз питань нема, прошу рекомендувати міській раді. Хто за? Одноголосно. Друге додаткове питання. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 12.04.2021 номер 48/8 про утворення виконавчого комітету Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області восьмого скликання, визначення його чисельності та затвердження його персонального складу зі змінами. Прошу, Ілля Володимирович.
Так, доброго дня ще раз, шановні члени комісії. 27 вересня 2024 року, відповідно до рішення міської ради, за власним бажанням зі складу виконавчого комітету був виключений член виконавчого комітету Ющенко В'ячеслав Володимирович. На даний час, так скажемо, це місце є вакантним. У нас чисельний склад визначений у кількості 24 особи, по факту є 23. Тому даним проектом рішення пропонується включити до складу виконавчого комітету Кальяка Максима Леонідовича, мешканця нашого міста, 79-го року народження, директора кінотеатру «Нептун».
Колеги, питання, пропозиції. Питань нема. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за співпрацю. Доброго дня. Будьте здорові.
Навзаєм.
Дякую.
Живий?
Да.
Первый
Да,
комісії.
Ничего не пристает.
Я его все не знаешь. Я ее
Татьяна Ивановна, сейчас мы никого не обманули еще. Какой-то повод есть.
Я за тобой так соскучилась.
Спасибо, взаимно.
Ага, получается, не только я за вами скучаю, да?
Но,
Я раньше чаще общалась.
Мгм.
конечно.
Даже в гараже.
Мгм.
А там гараж не у всех однокомнатная квартира.
Так, это уже интересно.
Что там есть? Поподробнее, пожалуйста, да?
Ну, уже муж.